Чи знаєте ви, як знімали Хагріда в перших фільмах про Гаррі Поттера? Багато хто вважає, що його високий зріст був створений за допомогою комп'ютерної графіки, але насправді це було досягнуто за допомогою хитрих камерних прийомів і практичних ефектів. Знімальна група використовувала техніку, яка називається вимушена перспектива. Колтрейн сидів ближче до камери, а діти стояли далі. Спеціально побудовані нахилені декорації від столів до стін створювали ілюзію, що Хагрід був удвічі вищим. Іноді сцени з Хагрідом знімали на блакитному екрані, використовуючи технологію контролю руху для синхронізації рухів камери та об'єднання двох окремих декорацій, створюючи ілюзію єдиного безперервного простору на екрані. У широких планах Хагріда грав дублер, колишній регбіст Мартін Бейфілд, зріст якого становить два метри вісімнадцять сантиметрів. Його аніматронна голова Хагріда мала рухомі очі, рот і брови, які дистанційно контролювалися. Костюм був настільки масивним і спекотним, що знімальна група навіть побудувала для Мартіна власне гігантське крісло.